Ніч кудлає темні патла, тьми розплетена коса. Зорі розкладають ватри, на землі бринить роса. Тонкі ниті павутиння простягнулись крізь віки. Північ дістає зі скрині однострій на всі зірки. А якби прийшов сьогодні Божий син, як в ті часи, взнав би зорі ті Господні, вглядів би з темноти. Віє ночі тайний подив, далечінь пливуть світи, небо долу спустить сходи аж до самої землі, аби очі всіх пророків зазирнули крізь віки, поза межі земних строків, духа запалив свічки. Божий люд зветься юдеї, та прийшли в уклін волхви, спали майже всі євреї, чи не спав би з ними ти? Одна ніч в віках єдина, дивовижна в тишині. Дух Отця вдохнув у сина життя вишнє в земні дні. Світочока Отця Бога, Боже серце і нутро, Всесвіту всього Господар позалишив вишній трон. Ніч шикує ясні зорі, спішно янголи летять, сам архангел у дозорі рядових поповнив склад. А якби цієї ночі сталося святе Різдво, де би були твої очі, там, де горнє чи де дно? Дивиться Мар'ям на чудо, Бог всесильний вічний цар, ніжно вкладений під груди, несказаний Отця дар, суть життя і воскресіння, істина основа стовп, слово Боже повеління обернуло вічність кров. Грудочка маленька крихта, весь всесвітній океан, куцих строк пророцтво стисло у обіймах у Мар'ям. Вся могутність, міць і сила Божих надр, вся глибина на грудях Мар'ям теплилась, мудрецям стулив уста. А якби прийшов сьогодні Божий син, як в ті часи, був би в дусі ти голодний, чи наїдженим смаки? Душі всіх святих пророків поринали в тую мить, знявши серця поволоку, віднайшовши срібну нить. Чи не будеш маловірним? Він зійшов з висот униз, і лине звістка Вина, води із живих криниць. Ніч однакова, як завжди, тільки бачить простий люд, в дикім полі спали майже посеред буденних скрут. Він не мав собі принади, ні пишноти, ні краси, наче корінь із розсади на посушливій землі. Серед бідних та злиденних цар царей знайшов свій дім, серед тягот кожноденних умалився разом з тим. І на вигляд сіромаха, зовні схожий на раба, наче бідний лікар-знахар, жнець, що робить у жнива. Сам себе покорив вільно, працював, як ті раби, крім гріха все нероздільно, аж до хресної ходи. Неупізнаний в народі, для своїх ставши чужак, бо шукають слави й вроди і в багатстві влади знак. А якби прийшов сьогодні Божий син, як ті часи, коли стане люд голодний, чи впізнав би Бога ти? Як закриєш свої очі, чи почує серця слух, як удень чи серед ночі, що шепоче з неба дух? Вже минають 30 років, непомітний Божий син. Мало хто чекав на строки, як почався його чин. Поміж вас, а ви не взнали, поміж тим сказав Іван, а ви що собі чекали, з оком на вельможній сан. Скільки було, скільки буде, неупізнаний в своїх, досі всі шукають чудо, дивовижних всяких тих, і ніколи не вгадаєш, майже небо цілував, стук у серці часто маєш, коли Бога не впізнав. Дехто все ж таки почує, двері серця відчинить, де вечеря ся готує, що ся би Енох в ту мить, що ся би інш добая, затане вже три жизни.
Був Енох і зник зі млою, та ні слова менше з тим. І ходив Енох з Богом, та не стало його, бо Бог узяв його.
Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною.